Всі війни закінчуються переговорами. На сьогодні лише один варіант перемовини з Путіним – це залучення посередників, зазначив президент в інтерв'ю американському виданню The Philadelphia Inquirer. Таку модель переговорів уже застосовували для Чорноморського зернового коридору. Тоді було укладено тристоронній договір з посередниками ООН та Туреччиною. Зараз на зв'язку Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
В цих словах президента Володимира Зеленського ви побачили допущення можливості проведення переговорів з Путіним?
Ну, по-перше, я б радив всім почитати все інтерв'ю, про яке ви зараз говорите, і дійсно це важливе, важливе ваше питання, але мені здається, все ж таки головне, головний меседж – це те, що Захід, який президент правильно намагався донести, що Захід повинен перестати боятися поразки Росії. Оце було головне. І президент говорив про це в контексті дозволу і можливості бити по території Росії і по виключно військовим цілям, і називав яким аеродромом, з яких злітає тактична стратегічна авіація, наносить удари по нашим цивільним об'єктам і критичній інфраструктурі. Оце, мені здається, головне. Тепер, що стосується вашого питання щодо можливості перемовин. Давайте згадаємо аналогію зернового коридору. Так само були перемовини, так само були посередники, не було прямої домовленості між Україною і Росією. І Росія, як завжди, не дотримувалася своїх зобов'язань, видумувала якісь е, причини, чому вона не повинна це виконувати. І фактично це закінчилося тим, що до бісової матері рознесли їх флот, рештки спочатку сховалися подалі в бухтах, а потім взагалі були видавлені звідти.
Тобто вас не питати зараз про те, хто в цих процесах може бути третьою стороною?
Мені здається, да, третьою стороною може бути та сама Туреччина, ООН, от Угорщина, ось приїхав Орбан, будь ласка, я думаю, він залюбки скаже, давайте. Але знову ж таки, з чим приїхав Орбан, при всій до нього повазі? Він приїхав з тим, про що говорив Зеленський, проти чого висловлювався Зеленський, що ні в якому разі не можна допустити цієї передишки для Росії, тому що вона її використає для накопичення ресурсів та живої сили і продовжить наступ. Тут немає жодних сумнівів. Так от, головне тут не посередники, а головне тут, мені здається, що аналогія, яку наводив президент, окей, давайте, ми готові на конструктивні перемовини, але в разі чого і оцей Цей формат зернової угоди, він залишається, і його фактично чим він закінчився, він залишається відкритим і можливим.
Ще ви сказали, що був посил від нашого президента про те, що Захід має перестати боятися Росію. Давайте ще тоді до кінця цієї години розберемо цитати президента для американського видання Philadelphia Inquirer. Також Зеленський сказав, що в Україні Заходу різне розуміння того, що таке перемога. І на його думку, те, що західні партнери почали допомагати Україні на початку повномасштабного вторгнення і не допустили повної окупації, і є для них перемогою. Для нас же остаточна перемога, говорить президент, це момент сатисфакції. Тобто, повертаюся і до вашого твердження, і до того, що говорить президент. Що має впливати і далі на те, що Захід перестане боятися Росії остаточно? Чи в політиці ніколи немає отієї остаточності?
Так, погоджуюся якраз з останнім вашим твердженням. Мені здається, що вони, Захід має дати Україні продемонструвати відсутність небезпеки і червоних ліній, які самі для себе Захід малює. Причому Україна це вже підтверджує, наприклад, зупинивши на напад новий на Харківську область. Фактично Україна це демонструє і власними силами, ось буквально нещодавно, внаслідок, цитую, зовнішнього впливу, це офіційне формулювання, що сталося в Білгородській області, двісті сорок тисяч населення знаходилися без електрики, і е, так, так само не було газопостачання у деяких районах. Е, ну, ми розуміємо, що невідомий дрон прилетів і атакував підстанцію. Е, до речі, російській владі воно абсолютно це, ну, фактично проігнорувала, не назвала це війна, що це війна, що це український дрон атакував, і вони не могли.
Ну, вас же це не дивує, пане Олександре, чому російська влада це ігнорує, звичайно.
Ну, нас не дивує, але це, знаєте, це якраз от демонстрація жителям Білгородщини кожного дня. І, до речі, наші військові дуже гарну справу, такий флешмоб почали. Е, розкидують листівки і заклики до жителів Білгородщини, до прифронтових районів. Будь ласка, позначайте свої будівлі е, жовто-блакитним кольором, щоб ми знали, що там немає російських військових.
Дякую вам за цю розмову, пане Олександре.
Так.
Маю прощатися з вами. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами на зв'язку.
Дякую.